Персеїди – це один із самих красивих метеорних потоків, які людина може бачити на небі. І його дуже хорошо видно в наших широтах, тому що він майже досягає, практично досягає зенітної області неба, цей потік. І його можна спостерігати, піднявши високо голову, десь там, ну, не, не в поганих е, умовах. Таким чином, він зараз, він кожний рік спостерігається знаменитий потік, який описаний і особливо Єфремова, письменника, ну і інші ем, романи і, і оповідання про цей потік. Породжений він, коли частково розпалася комета Свіфта-Тутля. Коли це було? Ніхто практично конкретно сказати не може, тому що по літописах про цей про спостереження цього красивого потоку згадується вже майже тисячу двісті років. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році знаменитий астроном Скіапареллі оприділився з цим потоком, що його видно кожен рік і що це є результат кометний. Найкраще було, він аж розпадався, майже кожний другий кусок розпадався на, на інші куски. Це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді е, комета була, оце, е, цей рій був найближче до Сонця, тому що період цієї комети сто тридцять років, і вона один раз в сто тридцять років наближається найближче до Сонця, і тоді там більша температура цих е, кусочків, і ясно, вони ще й додатково розпадаються. Зараз поступово комета удаляється від точки перигелія, і, відповідно, потік слабне. Але і цього року його е, прогнозувалося, і так приблизно є, це тисяч до тисячі в годину, а то й більше навіть, та по кілька. Ну, взагалі, самі слабі дні, чи це в роки, це біля ста е, у хвилину, сто частинок у хвилину, ну, а помножити на шістдесят, це е, скільки в годину. Зараз більше, десь триста-чотириста частинок спостерігається. І от дванадцятого серпня був максимум. Ну, але і цієї ночі, і далі ще до двадцять четвертого серпня його можна спостерігати. Спостерігати я от в руках держу карту, сама що не є карта там маленька, робоча карта зоряного неба, на східну частину, прямо на схід і вверх до зеніта дивитися цю частину, і будемо бачити май-, майже через кожних кілька секунд, як паде жовто, вони білі кусочки. Це ще раз підтверджує, вже сьогодні, коли астрофізики розібрали, що це кометне походження цього рою метеорного. То, що там згорає, кометне походження, то воно в основному згорає у верхніх шарах атмосфери.
І, ма- і практично нічого не долітає. То, що має кам'яне походження, ас- е, яке або з простору, то між- міжзоряного простору залітає, або астероїдне походження, воно долітає до Землі. Ми знаємо, що це тисячі тонн майже за рік поповнюється Земля. Маса наростає Землі, це десятки тисяч тонн за рік від метеорного е, цього, цієї речовини. Комети і інші тіла, вони від року на рік е, ніколи не попадають в одне те ж місце. Але є таке, яке навіть професіоналів, а, астрономів от, дивує, це так, ну, не містика, але більше дев'яносто процентів великих от боліди, великих кусків, які вже стають метеорити, тобто досягають Землі, падуть в відлюдкувані місця, тобто в лісові, в гори, в різних місцях, це вже незалежно де, в океан, от на Землі нема таких визначених місць. Але в всякому разі за останні двісті років, щоб десь великий кусок упав з неба на місто, таких даних немає. І оце навіть починає цікавити якось і є навіть серед професіоналів, бо нема такого правила сказати, чи чому це так.